Що тебе порадує ближчим часом? В ближчий час, так, що порадує? Тут по картам ніби хтось на тебе давить, і ти кажеш цьому ні. От тебе порадує твоя сила волі, твоя здатність говорити ні. Дивись, королева мечів. Ти від, відмовишся від чогось. Ем, і це приведе тебе в більш м'який стан. Да? Ем, от, можливо, ти не вмієш говорити ні, можливо, ти не вмієш за своє боротися. А тут ти себе відстоюєш, і тобі стає дуже приємно, дуже комфортно. Прямо таке задоволення з собою. І зразу такий м'якший стан. Да, якось по картам довго е, пригнічувала себе, е, чи пригнічував, хто мене дивиться, мужчини, дівчата, неважливо. Да? От стан такий був пригнічення, е, терпіння. А тепер вже ні-ні-ні, я з цим не згоден чи не згодна. І причому це вже якось довго все тягнулося. А тепер от новий стан в тебе, новий. Не злий, а впевнений в собі. Можливо, це стосується роботи, грошей, можливо, стосунків. Ну, тут фінанси точно йдуть, і ну, багато шансів, тому що це саме з роботою зв'язано. Успіх в кар'єрі через те, що е, ви навчилися казати «ні». От комусь сказали «ні». Не вступили в якийсь конфлікт, е, не пішли на щось таке некрасиве, да? І це зацінили, це побачили. Це привело вас до якогось успіху. По справедливості ситуація рішається. От ніби до вас довго ставились не по справедливості. Можливо, на роботі не цінували, не помічали ваших старань. Якось е, керівництво було таке, або просто не розуміло ситуацію, або спеціально некрасиво ставилось. Да? І тут ви якось відповідаєте, ставите людей на місце, і це приводить вас до якогось результату, до успіху. Що ще? Ну, це завершення оцієї ситуації складної, да? І удача на вашій стороні. Тут навіть може бути так, що ви от поміняєте цю роботу, підете з неї, займетеся чимось своїм, перейдете на іншу, посидите якийсь час вдома. Ну, от ви ніби втомилися нести якусь цю таку складну ношу, яка вас пригнічувала. І нарешті е, вас порадує те, що ви від цього звільнитесь і підете в успіх, і в саморозвиток, і в удачу. Для вас тут все тільки найкраще. Колесо фортуни на вашій стороні. Так що хай так і буде.